Вітаю вас, діти, на уроки інформатики. Першому уроці в цьому році. На жаль, так склалася ситуація, що нам трошки важко всім навчатися, але ми будемо старатися. І так, перший урок у нас називається «Інформаційні процеси і комп'ютер». Давайте пригадаємо з вами, з яких частин складається комп'ютер і на які групи він поділяється. Значить, ми з вами вивчали, що комп'ютер у нас складається з основних чотирьох частин. Це системний блок, монітор, клавіатура та мишка. А також до комп'ютера ми можемо підключати інші пристрої, такі як колонки, принтер, сканер, роутер і так далі. Але всі ці пристрої поділяються на дві групи. Це пристрої введення інформації та пристрої виведення інформації. До пристроїв введення інформації у нас відносяться клавіатура, мишка, сканер. А для, до пристроїв виведення інформації, тобто ті пристрої, які виводять нам інформацію, відносяться такі пристрої, як монітор, колонки, принтер, можливо, будь, е, ще проектор підключається і так далі. Отже, пристрої введення і виведення розібралися. Тепер, значить, що таке інформаційні процеси? Так як інформатика – це наука, яка працює з інформацією, інформаційними процесами в ній називаються процеси, які відбуваються з інформацією. Це отримання інформації, зберігання, опрацювання, передавання повідомлень. Це все називають інформаційними процесами. Отже, ще раз, да? Отримання інформації, зберігання інформації, опрацювання, передавання інформації – це все інформаційні процеси. Давайте порівняємо, як відбуваються інформаційні процеси у людини і як у комп'ютера. Отже, коли людина отримує повідомлення? Вона отримує повідомлення, коли читає книжку, наприклад, слухає радіо, дивиться телевізор, спілкується з друзями, слухає вчителя. В цьому випадку людина отримує повідомлення. А як же ж комп'ютер отримує повідомлення? Комп'ютер отримує повідомлення, коли ми вводимо з клавіатури якісь команди або текст. А також, коли повідомлення передаються комп'ютеру з іншого комп'ютера. Далі, наступний процес, інформаційний процес – це зберігання. Ми з вами зберігаємо повідомлення а, у своїй пам'яті або записуємо їх в зошит, в щоденник, в книжку, там, в тощо. Коли фотографуємо подію якісь, ми теж зберігаємо повідомлення. Або а, записуємо на відео щось. Це все наші способи зберігання.
А от куди зберігає або як зберігає комп'ютер інформацію? Да? Комп'ютер зберігає інформацію у своїй пам'яті. Це, можливо, будуть жорсткі диски різних типів, флешки, пам'яті різні і так далі. Так, наступний інформаційний процес – це в нас опрацювання. Значить, як здійснюється опрацювання інформації у людини? Ми з вами опрацьовуємо інформацію, коли розв'язуємо якусь задачу. Тобто ми думаємо, ми пригадуємо, що говорив нам вчитель, використовуємо для цього якісь отримані нові знання і таким чином вирішуємо задачу. Або, наприклад, коли приймаємо рішення, це теж йде опрацювання інформації. Ми з вами думаємо, чи буде це гарно, що це нам дасть, якщо ми там щось зробимо і так далі. Також можна сюди віднести, обираючи театральну виставу, або фільм, який подивитися, або мультики глянути, або куди піти погуляти і так далі. Все це буде опрацювання інформації. А от як же ж опрацьовує інформацію комп'ютер? Комп'ютер опрацьовує інформацію, коли він виконує програму. Коли ми запускаємо йому якусь програму, таким чином у комп'ютера відбувається опрацювання повідомлення або інформації якоїсь. Отже, останній інформаційний процес – це передавання. Значить, як людина передає повідомлення? Да? Дуже просто. Коли ми спілкуємося з кимось, розмовляємо по телефону, пишемо повідомлення в месенджерах, через інтернет, відеоролики і так далі. Тобто, коли ми щось дізнаємося, ми можемо це передати, да, інформацію. Ми можемо її передати різними способами. Комп'ютер теж може обмінюватися інформацією, тобто передавати інформацію у вигляді повідомлення іншим комп'ютерам. Або, наприклад, виводить на екран. Тобто він опрацював щось і показує нам, що він нам зробив. Або він може передати це на принтер. Тобто це теж іде передавання інформації. Або може він передати її через інтернет, да, через модем і так далі. Тобто є дуже багато прикладів передавання інформації комп'ютеру. Ну і наостанок. Розгляньте, будь ласка, ці малюнки і самі, да, подумайте про себе. Не треба нічого нікуди записувати, нічого. Просто про себе дайте відповідь на питання, як людина сприймає повідомлення. Да? Дивлячись на малюночок, який у вас є, з правого і з лівого боку. А також поясни або наведи приклади передавання повідомлень в першому малюночку і в другому малюночку. Ну, в другому малюночку, щоб ви розуміли, да, це вчитель у нас веде урок онлайн дистанційно, да, і в нас дітки його слухають. От ви і тут і розкажете, як на першому малюнку людини, люди сприймають інформацію, хто що робить, що робить дівчинка, хлопчик, і на другому малюнку, як людина сприймає повідомлення. А також наведіть іще приклади. Все, на цьому наш коротесенький урок завершено. Надіюсь, вам було зрозуміло і ви все уважно прослухали. Дякую вам за увагу і до наступного уроку.